Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо класичну італійську страву ризотто. У нас буде ризотто з грибами. Для приготування ризотто використовують особливий круглозернистий рис висококрохмальний, арборіо чи карнаролі. У нас сьогодні арборіо. Також беремо ще наступні інгредієнти. Це оливкова олія, цибуля, гриби, у мене вже вони порізані, вершкове масло, біле сухе вино, сир пармезан, а також курячий або овочевий бульйон. У мене сьогодні бульйон курячий. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком. Часник дрібно січемо. На розігріту пательню додаємо оливкову олію, цибулю. Цибулю прогріваємо декілька секунд, щоб вона стала прозорою. Відразу сюди додаємо гриби. Нагадую, що в мене сьогодні шампіньйони. І десь близько одної хвилини прогріваємо гриби з цибулею. Сюди додаємо посічений часник, один зубчик. Все, наші гриби прогрілися. І відразу додаємо рис. Рис нам необхідно обсмажити. Обсмажуємо рис. В процесі обсмажування трошки зменшуємо нагрів. В процесі обсмажування рис змінить колір і рисинки стануть як наче скляними, прозорими. Ще трохи обсмажуємо. Рис обсмажився, став наче прозорим, як скляним. На цьому етапі додаємо біле сухе вино і випарюємо його. Випарюємо. Вино випарувалося, залишилася приємна кислинка, яка нам необхідна буде у страві. І починаємо додавати гарячий бульйон. По одному черпаку, так, щоб рідина покрила наш рис.
Ми бачимо, що рідина випарувалася, і додаємо ще бульйон. І знову періодично раз на 30 секунд помішуючи, чекаємо, поки рис вбере всю вологу, всю рідину. Зараз можна трошки підсолити. Бачимо, що наш рис збільшився в об'ємі, знову вібрав рідину, але він ще не готовий, рис твердий. Додаємо ще бульйон і чекаємо, поки він випарується. Нам знадобиться таких 4, можливо 5 черпаків. Наприкінці приготування додаємо вершкове масло і частину натертого сиру. Подаємо різото. Перчимо, додаємо трошки чебрецю, прикрашаємо грибами, які ми зарані посмажили такими слайсами. Чіпсами з сиру. Ризото з грибами готово. Смачного!